Всім привіт! Ми сьогодні знову зробимо таку рубрику. Поспілкуємося, подивимося Вінніпег. От я виїжджаю зараз з дому до роботу. Отже, давайте почнемо з того, що ви дуже багато питань задаєте. І хочу вам зробити це простіше. Я дуже під багатьма відео залишав і в самих відео казав, що в мене є телеграм-канал. Називається «Канада простими очима». Я залишу знову посилання під цим відео. Заходіть, знаходіть мене в телеграмі, заходіть в цей чат і зможете просто нормально задавати питання напряму. Не бійтеся, я стараюся максимально відповідати на питання, допомагати українцям, тому що я вважаю, що це потрібно робити. <clears throat> Я не кажу, що я відношуся до найкращих українців, але я маю такий характер, що українська нація має бути разом, українська нація має одне одному допомагати і не забувати, що ми одна єдина нація, і ми не маємо бути подібні на тих москалів, які роблять аналогічно, що один одного здають за копійки і немає ніякої єдності. Я закликаю всіх українців бути єдиними. Я закликаю, щоб ми були одною нацією, щоб ми могли пишатися, що ми українці. Сьогодні я зранку в Фейсбуці прочитав <laughs> комент. Ну, там є така група «Українське місто Вінніпег». Це Манітоба, Канада, провінція Манітоба, місто Вінніпег. Ну і я в шоці з того, що я прочитав. Людина пише, що буде, якщо поїхати з Канади і не заплатити кредит. Нічого не буде. Ви взяли кредит в країни, тікаєте з неї і... Ну, ви не знаєте, що у вас буде за 5 років. Наприклад, і за рік не знаєте. Ви за якихось там, не знаю, 500 тисяч, максимум 2000, ньюкамерам 2000 максимум Канада дає зразу на старт.
Ви хрестите, виходить, собі повернення сюди. Ну, отак я називаю. Ну, крім цього, ще ну, це просто якийсь тупий поступок. Але що сказати? Людина має таку <clears throat> життєву позицію і висвітлює знову українців в кращому, просто в самому найкращому такому, знаєте, руслі, що ми дуже хороша нація. Чесно, я шокований від цього, що я прочитав. Мене, як завжди, все більше і більше здивовують українці оцим таким своїм менталітетом наглості. Ну, не всі. Є ж нормальні українці, правильно? Про що я сьогодні хотів поговорити? Люди, сьогодні буде загальна така тема, багато тем. Ми просто поспілкуємося. Всі, хто має CUAET візи, хто очікує на CUAET візи, ви мусите зрозуміти. У вас, особливо ті, хто має CUAET візи, думає, чи їхати, чи не їхати. Я казав це мільярд раз, повторю ще раз, що ви мусите їхати сюди, тому що кожна людина мусить попробувати. Якщо не зайде, є гроші з допомоги одноразової, ви повернетеся, ви не будете в мінусі. До березня 2024 року в Манітобі, в Вінніпезі надалі працюють безкоштовно готелі, проживання місяць і плюс харчування. Це величезний старт українцям, у яких дуже маленький бюджет, які летять сюди насправді з надією змінити своє майбутнє. І я скажу так, що потрібно завжди, завжди робити так, щоб своє майбутнє ви могли змінити, а особливо для своїх дітей. Тому що, їдучи в Канаду, я вже це казав в попередніх відео, на мою думку, це країна не для заробітків, це країна для життя. По-перше, тут треба приїхати, менталітет Канади наскільки інший, що потрібно зрозуміти спочатку, Яка Канада насправді, вона є досить кардинально інакшою, і менталітет людей зовсім інакший, цінності зовсім інші. І все, що людина привикла бачити, все, що людина любила, вона просто, ну, привикає зовсім до кардинально іншого. І це потрібно просто розуміти саме основне. Бачите, мені сам більше подобається, що світлофори. Я думав на самому початку, що за ідіот таке придумав. Але це не потрібно, якщо ти заблизько до світлофора під'їхав, це не потрібно голову піднімати, шукати, яке там світло. Це наскільки зручно. От бачите, автобус поїхав шкільний. Якщо він стає на стопи, ні в якому разі не можна їхати. За це забирають. В кращому випадку це буде просто бешений штраф пару тисяч доларів, але скоріше всього заберуть ваше водійське посвідчення. Я вам хочу сказати, що всім потрібно не боятися, всім потрібно пробувати їхати. Якщо вам Канада не зайде, то ви будете знати, що ви не подивилися якихось там блогерів і просто зробили собі висновок якийсь. А ви своїми очима подивилися на Канаду, ви зробили самі собі висновок. Дивіться, слово імміграція. Багато хто каже, от, ну що тут такого, типу, ну я не розумію оцього, все кидати, все починати з нуля, це дуже тяжко. Імміграція завжди була тяжкою, завжди була з нуля і завжди це трагедія для людини, для любої людини. Це хіба якихось там 1% людей на світі, які морально наскільки сильні, наскільки, типу, без різниці, що лишилося, яке життя минуле залишилося, спогади, що вони взагалі за тим не скучають, взагалі навіть не одних емоцій, не за родичами, не за ким. Це, ну, якісь дуже мега суперлюди, яких практично немає.
Я думаю, на планеті Земля їх одиниці. Всі решта, хто би що би не казав, писала навіть в коментарях, та кожного по-своєму. Я тут взагалі не цей. Для мене це раз-два. Ну, може і так, люди. Але <laughs> ну, не так, як ви вже пишете. Я розумію, кожен себе хоче показати в кращому лиці, але не треба боятися того, стіснятися того, що це ж нормальні речі. Я скучаю за деякими речами з України. Я дотепер ще... Я привик до Канади, але все рівно є моменти, з якими я ще трошки не привик, я привикаю. І ви мусите зрозуміти, що це кардинально інша країна, вона дає тільки шанс тут побудувати майбутнє, а як ви його побудуєте, це залежить тільки від вас, не від неї. Вона тільки дає цю вудочку, щоб ви могли рибку зловити. А як ви будете рибку ловити і яку, це все тільки на ваші плечі. Що я одне точно скажу людям, особливо ті, хто хочуть, мріють про Канаду. Зробіть максимально чіткий план дій. Якщо ви їдете в Манітобу, знайте, що Манітоба, ну, Альберта, Саскачеван – це холодні дуже провінції зимою. Будьте готові, що тут є мінус 35 і 37, і вітер, і просто, ну, тут сухий клімат в Манітобі. Тут буває мінус 25, не відчувається, відчувається як 15. Ну, типу, якщо немає вітру. Є реально холодні, дуже холодні дні. Дуже. І до цього потрібно просто бути готовим. Інше. В Манітобі ви приїжджаєте, є такий готель Best Western, якщо вас не поселили в ньому. Там є виїзні комісії, які вам роблять Health Card, SIN number, це типу нашого ідентифікаційного кода. Записують на медкомісію на здачу крові та флюорографію. Все.
Це дуже реально все. В один день ви робите собі health card, нам дуже швидко, і SIN number. Я вам хочу сказати, що ви маєте розуміти, що по приїзду в Манітобу, навіть коли вам дають місяць проживання в готелі, ви маєте використовувати цей час максимально, максимально просто продуктивно. Зробити чіткість. Зробили собі це всі SIN number а, health карти. Ага, що мені потрібно? Банк. Хочете, в мене є дуже хороша, дуже така прям професійна людина. Типу, вона працює в банку.
Red light and speed limit camera ahead.
Вона допомагає українцям відкривати рахунки. Я не маю ніяких процентів, коли я когось рекламую, чи якісь відкатів від когось. Я кажу це просто від душі, без всяких корисних таких моментів. І та людина теж не має ніякої користі. Вона має собі, як в кожній цивілізованій країні, вона має просто ставку і все. Я вам хочу сказати, що ви маєте зрозуміти одну ситуацію, що ви максимально маєте використовувати час, що я тільки що казав, в банк піти, якнайскорше отримати цю допомогу одноразово, пороздруковувати резюме. Дивіться в Ютубі, як зразки канадського резюме. Робіть собі резюме. Будете тут розносити ці резюме. Відсилаючи теж по інтернеті, але саме найкраще це взяти в руки резюме і розносити. Канада, вона якась трошки живе в такому ще цікавому, я так би сказав, 19-20 століття. Тут треба розносити чомусь резюме, так якби цього інтернету не було. Можна по 3 місяці з інтернету чекати відповіді. Я все ж таки, є люди кажуть, що є проблеми з роботою, що її тяжко знайти. Можливо, трошки її тяжко знайти. Я не знаю, я на собі цього не відчув, дякуючи Богу, взагалі.
І я вважаю, та людина, яка дуже сильно хоче чогось досягти і ту саму роботу, то в неї не буде ніяких проблем. Проблеми появляються в тих, кому леньки, ну, я не знаю. Я не хочу наговорити на когось. Ну, в мене така думка складається. <clears throat> Отже, що далі хотілося сказати? Житло також шукати. Дивіться, щоб ви собі розуміли, я вже таке приблизно відео записував. Ціни зараз в хорошому районі, в хорошому, дуже рідко проскакує 2-3 bedroom за 1400. Саме більше варіантів це 1700, 1600, 1900, 2. Ви маєте бути готові до таких цін. Квартира плюс-мінус тих самих сумах. Може на 100 на 200 доларів дешевше. Я ще раз звертаю вашу увагу. Я говорю про хороші райони, які безпечні, які повністю мають хороші доїзди, ну, комфортні для життя отак. Я не говорю там якісь даунтауни. Я казав, я не рекомендую мінімум 2-3 кілометра, краще 3 кілометри радіус навкруг даунтауна жити. Все, що далі від нього, від 3 кілометрів, це є нормальні райони. Чим далі, тим краще. Ну, є такі райони, що 4 кілометри, вони там просто супер. Це теж треба дізнаватися, теж можете писати на рахунок цього, я підскажу. Я не є професійний якийсь імміграційний консультант, чи якийсь прожив 20-30 років в Канаді, що можу професійно щось рекомендувати. Я кажу, всі ті кроки робити людям. Розумієте, хто сюди прийшов перший раз на канал, я повторюся, це не означає, що я якийсь супер, що я якийсь крутий. Ні, просто ми дуже сильно хотіли залишитися в цій країні. Ми приїхали, у мене сім'я, я, дружина і наша донечка. Ми приїхали, у нас було $700. Я купив за допомогу машину, пішов зразу на роботу, знайшли хату.
Ми жили поки що в готелі, знайшли хату. Я оплатив перший місяць зарплати своєї за хату. Так і почалося закручуватися. Так що вірте просто тільки в себе. Робіть, неможливо нічого немає, отак я вам скажу. І просто у вас все вийде. Чому ви боїтеся, дехто з вас, їхати сюди? Чим ви гірші від інших? Я не вважаю, кожна людина є сильною особистістю і потрібно просто трішки вірити в себе, трішки себе любити і розуміти, що так, я зможу, я захочу, я зможу. Так і має бути. Я пам'ятаю, що дехто з вас писав, зніми про магазини, в яких ти ходиш. Буде час, я це зроблю обов'язково. Є ще якісь ідеї, пишіть, на які теми відео знімати. Пишіть всі коментарі, коментарями, лайками, вподобайками. Ви піднімаєте більше рейтинг каналу, більше людей дивиться, більше підписчиків стає. Всім новим і всі, хто переглядує це відео, вибачте, візьміть просто, підтримуйте український контент, підпишіться, дзвіночок не забудьте, щоб нове відео, коли виходило, щоб ви були в курсі, що от є нове відео. Вподобайки, будь ласка. Друзі, я щиро хочу, щоб в кожного з вас все в житті вийшло. Чи в Канаді, чи в Європі, незважаючи, де ви є. Пам'ятайте завжди, що ви є українець. Не слухайте ідіотів, які з дивана пишуть, почему ти не на війні, чому ти не захищаєш Україну і так далі. Є багато людей, які не текли з України, коли починалася війна. І пам'ятайте, ті люди, які таке пишуть, вони просто завидні і все. Тому що я вже змучився відповідати, що я приїхав далеко, не один рік до війни я був в Європі, що Є такі люди, що ми дуже багато допомагаємо фінансово. Це все без різниці, тому що наші щирі деякі українці, вони вважають інакше. Я скажу так, всім адекватним, ну, моя публіка, мої підписчики, всі, хто дивиться мене, ви ж адекватні, хороші люди. Я вам бажаю здоров'я вам, вашій родині. Бережіть себе, де ви б не були, в якій точці світу. Пам'ятайте, що ми завжди є українцями. І пам'ятайте, що українці один одному мають допомагати не за користю. Це саме головне. Я надіюся, що доживу до того дня, що я побачу, що моя країна процвітає, що українці єдині, що українці один одному допомагають, що це реально нарешті збулось. Я дуже сильно на це чекаю, дуже сильно хочу, щоб це збулося. Так що будемо, як кажуть, очікувати. А поки що, друзі, зустрінемося в наступному відео або в Канаді з кимось. Зустрінемося в Вінніпезі. Так що, друзі, слава Україні! Україна обов'язково переможе. Інакше не може бути. Я надіюся, сьогодні дивився новини, що Кримський міст, можливо, вже скоро піде на дно. Було б дуже-дуже чудово. Слава Україні, друзі!